Так, вантажимо тракторця Ловол чотириста п'ятдесят чотири з ґрунтофрезою. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. А, зараз ще наші наклеючки понаклеюємо. Ловол чотириста п'ятдесят чотири, чотирьохциліндровий, сорок п'ять кінських сил. Ціна чотирнадцять п'ятсот. Їде до своїх власників. Так, по чуть-чуть, помаленьку опустину.
Та й як я опустив, зараз він трапи не сховає.
Що що?
Я щоб трапи сховав, а тоді я
То трапи далі, Сергій. Тра-, ти проїхав, де трапи ховаються. Давай, давай, давай. Не бійся, воно своє місце знайде.
Я взагалі не боюсь, вже железяка.
Все. До нас ще одна машина там заїхала. Будемо зараз йти до клієнтів. Сьогодні день дуже насичений. Доставки, клієнти, плюс зборка роботи валом.